Всім привіт! З вами HappySlaym. І це новий цикл летсплею Minecraft. Як ви замітили по синій полосці в... над моїм голодом, це Minecraft з модом DivineRPG. Також ви замітили карту справа вверху чуть більшу, це мод ReiMinimap. Значить, ви бачите багато коров і отаку штучку, це, по-моєму, додає Industrial Craft два. Значить, да, я поставив багато мобів, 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 да, <laughs> мобів дійсно багато стало з DivineRPG. Значить, ви пам'ятаєте, коротше, мою зборочку. Зборочку з модом також Too Many Items. І я думаю, можливо, у вас якісь були підозри, що я читерив в попередньому летсплеї. Значить, я зразу ж скажу, що я не читерив, тому що навіть якби я читерив, мені би просто було нецікаво грати, я б перестав знімати летсплей. Значить, і мод. Значить, от, е, на рахунок Too Many Items, Too Many Items, щоб у вас зараз не було ніяких сумнівів, я зроблю отак. Нажму E. І як ви бачите, в нас тут є якийсь мод, але це щось типу Too Many Items, який показує всі крафти. От, бачите, є Industrial Craft. Також додався мод, який. Хоба. Ладно. G. Який додає багато таких речей. Значить, ще стоїть BuildCraft. Коротше, вся моя зборка, але багато нових рецептів. Бачите, мацератор улучшений. Купа всяких крутих штук. Е, просто офігенні фігні. Значить, це додає мод Advanced Machine. Е, дальше ще, як ви бачите. М, Та пиши. Що там мова, ладно. Ви побачите таку штуку. Е, значить, як нано, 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 улучшена наноброня. І є ще улуч... є нано, нанолук. Крафтиться він не дуже тяжко. Лук взагалі охрененний. Значить, це додає мод Advanced. Ще раз повторю, Advanced. Е, якось броня, по-моєму. Коротше, якась херня. Значить, от, значить, щоб ви довго не мучились, я скажу, звідки я сам не зібрав, звичайно, що цю зборку. Це зборка від Лазуритного гнома. Можливо, хтось десь чув таку штуку. Е, Лазуритного гнома від їхнього летсплея Енергія. Значить, чуть-чуть я її зовсім трошечки, так сказати, щоб мені легше було, я видалив е, Гректех мод з їхньої зборочки. Це мод, який додає і усложняє набагато всі рецепти крафтів. І давайте почнемо.
Ох, щось, все. Все, ми почали, да? Добре, все, я почав, я просто чуть-чуть відійшов з записів. Може, хвилин на двадцять. Ну, справити нужду, так сказати. Ну, ну ви розумієте, ну піти в туалет і зробити, ну, видути носа, коротше. Да, іменно я дув носа. Це так епічно сказав, значить, мені дуже повезло з моїм створеним світом. Тут до хрена коров! Е, значить, зборочку саму ви ніде не зможете знайти, ви зможете її скачати в лазуритного гнома і видалити самі гректех мод. Його, він видаляється дуже легко. What the fuck? Воу-воу-воу-воу. І вернувся назад. Крута лава. Мені інтересно, чи її можна в відро набрати, але ладно, насрати. Значить! Можливо, якість звуку стала ліпша, можливо, гірша, але тепер не буде чути, як я буду дути в мікрофон, тому що я надів, так сказати, глушник. Значить, справа внизу ви бачите таку штучечку, як е, показується, скільки в мене дерева, того, що я тримаю в руці хоба. Там ще буде броні... показуватися, скільки ще броні лишилося доти, поки вона не... Ну, ви поняли. Е, значить, це я закривати не буду вже, того що... Е, значить, і перша серія. Значить, летсплей тепер буде називатись там, не знаю, не научна містика Minecraft, а Minecraft з модом, там, по-моєму, Divine, ай сі два, то есть Industrial Craft два і Thaumcraft! Yes! Oh, yes! Мене просив хтось в коментах, щоб я, я поставив собі Thaumcraft. Спочатку я не хотів в ньому розбиратися і думав його видалити з цієї зборки. Але якщо вам подобається, щоб я розпахав Thaumcraft, тоді я розпахаю Thaumcraft. До речі, хочу повідомити таку штуку, що Ультра Хардкор скоро вийде на моєму каналі Ультра Хардкор. Хоча стоп, ні, на даний момент, коли я викладу це відео, Ультра Хардкор, оба, повезло. Ультра Хардкор вже буде там, де він має бути! В повній жопі! І там іменно я був, коли грав в нього. Значить, ні, не буду нічого спойлити, просто дивіться на моєму каналі. І зараз будуть злобні моби, і я думаю, що я буду жити біля корів. Далі мені ще потрібна одна. Одна курочка. Будь ласка! Я поки що перше, перше, перше. Ні, я не буду залазити в печери. Я зроблю собі, так сказати, підвал.
Це буде чарівний підвал. Підвал чудес, де я буду жити перший час, а потім його просто затоплю або закопаю. Я ж не оприділився. Значить, граю я точно не на мирному, тому що ви бачите, що моє ХП знижилось. Як це би не було сумно, але іменно так. Значить, гостів до себе не приймаємо, того що сервера на даний момент не существує, і я не, не, так сказати, нема смислу його створювати. Можливо, я би міг створити таку штуку, як сервер з модами Thaumcraft ай сі два і ді ар пі джі, <laughs> ладно, DivineRPG. Але я не бачу, не бачу в цьому потреби. Тихо, вікно відкрите, секунду, я піду закрию вікно. Так, я поняв, що я його довго буду закривати, так що пауза. Все, я є тут! І в мене лаги, секундочку. Можливо, це припинить лаги. Лаги, припиняйтесь, секунду. Так, все, вроді лагів не мало би бути. І цю ніч я проведу тут. Блукаючи по лаганих. Стоп, якщо це не припиниться, я буду щось з цим робити. От, бачите, от там крафт, тут є такі штучки, як! Якась наковальня, якесь дерево, це все магічні аспекти. Це дуже-дуже крута штука, але зараз я би хотів зробити не топор, а топорохірку, ладно. І ми будемо копатись вниз. Опа. Це, по-моєму, я не пам'ятаю, як ця штука називається. Е, значить. Вот. Е, що я хотів сказати? Ага, хотів зачепити тему як? Додатки ВКонтакті. Можливо, хтось зараз назве мене дитиною. Але так і є, ладно, ні. Я не, ну, мені не шість років, скажімо так. Я чуть-чуть старший, мені сім. Я хочу до мами. <laughs> Ладно. Значить, такі штуки, як додатки ВКонтакті. Знімати їх вряд ли. А хоча все можливо. І свалимо вниз. Значить, знімати їх вряд ли, але якщо ви захочете, якщо ви, вам захочеться пограти в додатки Майнкрафт, або хоча б подивитися, як хтось і грає, хоча вам це ніколи не подобалося, бо старший брат, який або сестра, завжди забирали вас комп'ютер, і ви сиділи тільки й дивились, як він грає. Насолоджується, а ви, у вас було таке неприємне відчуття.
Але ви можете це подивитись на відео. <laughs> Якщо, якщо ви відчуєте якусь ностальгію. Е, можливо, вам захочеться подивитись відео. Але, я кажу, можна сказати, цей тиждень точно їх не буде. Щоб ви там щось мені не казали і так далі. Значить, текстура теж така сама, як в лазуритного гнома. І вогонь, по-моєму, вже нормальний. Да, тут же нормальний клієнт. Це навіть не в текстурах було діло, це було діло в клієнті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отака висота. Від сходинки має бути п'ять. Це мій стандарт, який встановив я. І в мене нема лопати, того я копаю. Копаю кіркою. Ладно, ні, я буду факелом. Я ж не лазуритний гном, який все копає. Все копає. Землю кіркою. Я ліпше собі скрафчу лопату. І тут будуть сходинки. Щоб ви не задали запитання. Нащо це? Ммм, давайте всі подумаємо. Значить, в групі, в групі, тільки в групі ви можете дізнатися про те, коли закінчується цикл. Ну, або в останній серії. І коли розпочнеться новий цикл, значить, і в групі іменно буде ссылка, щоб скачати це. Там буде ссылка на всі. Опа, мені не подобаються ці звуки. Да. А хто мене вбив іменно? От, дедпоінти стоять, які ми потім зможемо виключати. Це досить зручно. Оу. А оце вже незручно. А значить, хто мене вбив? Таке запитаннячко. А! Шипований хвостик. Або шипа-хвостик. Яких... Опа, опа, він наагрився на цього? І тепер він наагрений на мене! Два дедпоінта. Так, добре, що я закрив вікно. І я живу не в квартирі, а в частному домі. Значить, сусіди до мене не прийдуть. Напевно. Так. Йди в жопу! Треба його відвести звідси подальше, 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 подальше. Ні, не до желіза, я ще по нього прийду. І тут желізо, щоб тебе. Ходи сюди, міць, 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 міць. Я тебе чую. Хух, все, він, він там. Е, значить, йдемо до двох дедпоінтів, а не до одного, а їх там три. Супер. Значить, і ми їх виключимо. Виключаються вони дуже легким способом. В настройках самого цього йопсіль-мопсіль. Давай, давай, давай. Мені ще мені не треба блоки. Та що б тебе, що тут за зборище? Здохни, дурний зомбі, я тебе руками доб'ю. <laughs> Я закрив. О, я відновився. Круто. Я хотів скрафти лопату, це була ціль. І, значить, давайте виключимо dead point. Значить, так, так, off, off, off. Back, back. Все, нема ніяких надоїдливих dead point ів. І це дуже круто. І, значить, от я, я стараюся, щоб перша серія була най- найкращою, щоб вам вона сподобалась, і всі серії будуть найкращими. Значить, я вчуся знімати нормальні відео. Ви вчитеся знімати нормальні відео. Можливо, в мене, а можливо, ви думаєте, що мої відео кал. Я зрозумію вашу думку, бо я сам так думаю. <laughs> Ну, треба бути самокритичним до себе. І у мене якесь роздвоєння лічностей. Ні, я спеціально так роблю. Це ефективно, це крутий трюк. А хто так зможе, крім мене? <laughs> Значить, ми копаємося в шахту, і я хотів вас якось відволікти. Відволікти. Опа, мідь. І, до речі, цей мод Thaumcraft гарно досить сочетається з модом і Industrial Craft два. Ну, Industrial Craft теж, але Industrial Craft два він тепер круче. Його всі скачуть. Я навіть не знаю, як відрізняється Industrial Craft і Industrial Craft два. Значить, бачите, от аспекти. Значить, про них я розкажу потім і для початку. Якщо ви хочете приблизно зразу, щоб дивитися, як я розпахую Thaumcraft, я його буду розпахувати зразу від першої серії практично. Значить, тоді, якщо ви хочете побачити, якщо ви думаєте, що ви такі круті в Thaumcraft, значить, перемотуйте зразу на серію двадцяту. Там я вже, можливо, щось буду робити. Але якщо ви хочете побачити, як я буду вхоплювати звіздюлей від всяких мобів, epic, екшен і так далі, бла-бла-бла і трололо, то дивіться все від першої серії. І зразу на двадцяту серію ви будете довго чекати, бо до неї ще чуть-чуть далеко. Секунду. І от я тут! Я тут! Секунду. Все, я тут. І, значить, я подивився, скільки часу я знімаю, і я побачив, що лишилося ще п'ять, п'ять секунд. Так, п'ять секунд. Ну, та дійсно, п'ять хвилин я зробив лопату і копаю кіркою гравій. Секунду. О! Значить, це шарди, вони світяться в темноті. І такі красивенькі, красивенькі. Секунду. Нарешті! Мене відволікають сьогодні щось дуже. Тільки сідаю знімати відео. Секунду! Нарешті я знову ж таки дійсно. <laughs> Я вже замахався тут. І я надіюсь, тепер мене ніхто не буде тривожити, я знайшов угольок. Значить, про шарди я говорив, які вони гарні, там бла-бла-бла, троло. Значить, дійсно гарні.
Стоп, тут мало би бути отак. І так воно й буде. Я надіюсь, мене... Та блін, пси гавкають, я надіюсь, ви цього не чуєте. Вот. І ці я викопаю, але більше я їх не буду викопати, бо потім я буду їх викопувати кіркою на удачу! Yes! І от, значить, для початку я вам скажу, що зразу можете мені навіть написати в коментарях, щоб я розпахував Thaumcraft зразу з першої серії, тому що це просто неможливо. Тому що мені спочатку треба до хреніща ресурсів. Якщо вже будете дуже так на мене наполягати, тоді я зроблю, знаєте що, щоб ви мені нічого потім не говорили. Я розпахаю Thaumcraft, але супер по-крутому. Я візьму топорик, якого в мене нема. Скрафчу палки дерева, для якого в мене нема. Стоп, там що, шип, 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 шип! Шип, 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 шип. Може він сюди не пролізе? Падай сюди, я тебе уб'ю. Я скрафчу меч. Я за жліцу. Комцумір. Ей, хлопець! Хлопець! Ой. Що я тут поставлю? Ту-ду-ду-ду-де. Ей, хлопець! Пришел твой конец! Джунгл друг. Хлопець, я тебя уб'ю. Хлопець, хлопець, і хлопець помирає. І з нього не випадають шарди. І паде дощ. Ні. <laughs> Ну ладно, мені насрати. Мені глибоко насрати. Значить, ми скрафтили цей, тепер ми можемо зробити таку штучку, як топорик. І нарешті рубати нормально дерева. По-людськи! По-людськи! У мене до хрена корів, мені дуже повезло. Бачите, нормально рубаємо дерева нарешті. Руками рубати дерево в реальному житті це було навіть довше, ніж в Minecraft. І набагато довше, ніж тако топором. Так що, в принципі, все нормально. О, яблучка. Яблучка, яблучка. Я собі скрафчу золотих яблучок. Але що, стоп! Це не хардкор, і тут набагато легше відновити ХП, ніж яблучка. Так що яблучка для невдах. Яблучка для слабаків! А я, як казав лазуритний гном сибірський, волосатий мужичок! Хаба! Тільки з України.
Так. Значить, все одно я сибірський. Я з України, але я з Сибіру. Я з Сибірської України. Українського Сибіру. <laughs> Значить, і я зробив на мій дім. Отут буду знати, що тут дивне дерево стоїть, і там мій дім. Значить, все ми наробили. Ми наробили тут. Чого ми тут тільки не наробили? І в штани наробили, і де ми тільки не наробили. Ух. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А ще є такий прикол. Біж, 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 біж. Е, тут такого нема. Ну та й добре. Що я скрафтив мотигу? Ахріненно. Вона принесе мені вдачу, якої вона мені не принесе. Хух. Я виговорився. Тепер буде мовчання. Та ну нафіг я не витримаю! Не витримаю я стільки мовчання! Бо я базарна баба. Ні, я базарний дід. Не подумайте про мене нічого поганого. Я дід! Два, три, чотири, п'ять. Ладно, давайте займемося трошки серйозніше. А хоча, можливо, ні, як хочете. Як хочете, кажіть, що вам більше подобається. Ух! Мужичок. Буровичок, не знаю. Чи такий дохлий дябік. Як я зараз говорю, е, серйозний, е, цілеспрямований гімнюк, чи гей, ах, за родину. Я думаю, що я буду переміжку, тобто я буду таким гей, але серйозним, цілеспрямованим. І всіх буду перетворювати в кашу з крові і м'яса. І ще й час для серії вийшов, хлопці. Хлопці, хлопці, хлопці. Кажіть мені. Ой, тьфу. Кажіть, щоб поза відео я копав отаку от фігню донизу. Чи можливо це робити не поза відео? Чи можливо ви хочете дивитися, як я це роблю? Чи можливо хочете дивитися, як я? Ех! HappySlaym! Гей, ні, я не гей, не подумайте, все норм. Я... В мене нормальна орієнтація, якщо там хтось щось сумнівається. Так, стоп! Я не договорив, чи я крафчу магічу і забрітаю! Це була копійка, вона мені мішала. То що ж, вирішуйте, значить, пишіть в коментарях до цього відео, що мені робити. В принципі, я сам знаю, що мені робити, але що вам буде цікавіше. Значить, чи, коротше, чи підготовлюватись мені до серії і чи робити мені щось поза відео. Значить, читерити я ні в якому, в якому разі не буду і не можу. Цілих дві причини, але навіть якби була тільки одна причина, що Е, що не, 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 не буду, бо мені не хочеться, бо як я почну читерити, грання в Майнкрафт стане просто нецікавим. І таке ще така інформація, е, про яку я, можливо, розкажу в наступній серії. Коли буду бродити по цих шахтах! Докопались! Докопались! Нарешті! Нарешті! Ви не думаєте, що я ще нижче не буду копати? Ще як буду. Тут точечку вліпимо. Треба буде якось назвати. І в наступній серії ми будемо бродити по цих пещерах. Викопувати желізо, шукати золото і тікати від злісних мобів. Але це все буде в наступній серії. А в цій серії з вами був HappySlaym і Кріпер, і олово, то есть алюміній. І всім па-па!